Вітаю! Сьогодні у нас повторення вивченого матеріалу, дії з іменованими числами, розв'язування задач з двома запитаннями. Усна лічба. Від 340 відняти 250 буде 90. 620 мінус 360 – 260. 530 мінус 180 – 350. 470 відняти 90 – 380. 870 відняти 340 буде 530. 400 мінус 70 – 330. 920 відняти 480 – 440. 130 мінус 50 – 80. В зошиті число, класна робота. Написати каліграфічну відповідь 990 відняти 520 буде 470. Обчисли вирази. 100 мінус добуток чисел 8 і 7 і плюс 2. 100 мінус 56 додати 2 буде 46. 27 додати частку числа 63 і 7 помножену на 11. 27 додати добуток чисел 9 і 11 буде 126. 84 поділити на 3 помножити на 2. 28 помножити на 2 буде 56. 90 відняти добуток чисел 9 і 6 поділені на 27. Від 90 відняти частку чисел 54 і 27 буде 88. 54 поділити на 9 помножити на 15 буде 6 помножити на 15 буде 90. Частку чисел 9 і 9 збільшити на 99. 1 додати 99 буде 100. Виконай дії з іменованими числами. Запиши вирази, виконай, перевіряй. 34 гривні помножити на 7 буде 238 гривень.
141 гривню поділити на 3 буде 47 гривень. 255 гривень поділити на 5 гривень – 51. 140 гривень помножити на 5 – 700 гривень. 37 кілометрів помножити на 8 – 296 кілометрів. 80 кілометрів поділити на 16 кілометрів буде 5. Розв'яжи задачу. Леся хоче зробити два браслети з бісеру. Допоможи їй розрахувати покупку намистин, скориставшись даними таблиці й малюнку. Роздивись уважно малюнок. Отже, скільки намистин потрібно купити, щоб виготовити два браслети? 40 додати 40 – 80 намистин для двох браслетів. Яку коробку бісеру має купити дівчинка? Другу, тобто середню коробку, де 100 намистин. Скільки гривень це коштує? Ця коробка коштує 20 гривень. Розв'яжи задачу з двома запитаннями. В шкільному саду росло 3 ряди дерев по 12 дерев в кожному. Коли навесні посадили ще кілька таких самих рядів дерев, то всього стало рости 96 дерев. Скільки дерев посадили навесні? На скільки дерев більше посадили навесні, ніж їх росло? Спочатку записуємо короткий запис. Отже, росло 3 ряди по 12 дерев. Посадили ще кілька дерев. Стало 96. Скільки посадили і наскільки більше посадили? Отже, спочатку дізнаємося, скільки ж росло дерев. 12 помножити на 3, всього росло 36 дерев. Тепер дізнаємось, скільки ж посадили. 96 відняти 36, посадили 60 дерев. Наскільки більше посадили? 60 відняти 36, отже, на 24 дерева посадили більше. Розв'яжи рівняння. Використай його розв'язок для знаходження розв'язків нерівності. А плюс 2 дорівнює 765. А дорівнює 765 мінус 2. Отже, А дорівнює 763. А додати 2 менше, ніж 765, якщо А менше, ніж 763.
А додати 7 дорівнює 475. А дорівнює 475 відняти 7, отже, А буде 468. Отже, А додати 7 буде менше, ніж 475, якщо А менше, ніж 468. А плюс 9 дорівнює 730. А дорівнює 730 відняти 9 і буде 721. Отже, А плюс 9 менше, ніж 730, якщо А менше, ніж 721. Порівняй. 1 метр і 10 дециметрів дорівнює 1 метр і 10 сантиметрів, метр більше, ніж 10 сантиметрів, 1 метр і 10 міліметрів, а вже ж метр більше. 3 метри 4 сантиметри і 304 сантиметри. Дорівнює 3 метри 4 сантиметри і 340 сантиметрів. 3 метри 4 сантиметри менше, ніж 340 сантиметрів. 3 сантиметри 4 міліметри і 34 міліметри. Дорівнює 1 метр і 50 дециметрів. 1 метр менше, ніж 50 дециметрів. 5 дециметрів і 5 сантиметрів. 5 дециметрів більше, ніж 5 сантиметрів. 1 кілометр і 100 сантиметрів. А вже ж 1 кілометр більше. Визнач, які продукти залишилися в Макара і скільки. Отже, щоб замісити пиріг, Макар поклав на стіл кілограм борошна, пачку масла 200 грамів, 12 яєць і одну пачку дріжджів. Він приготував тісто за рецептом, що записаний на листку. Визнач, які продукти залишилися в Макара і скільки. 1000 відняти 300, 700 грамів борошна в нього залишилось. 200 відняти 120, 80 грамів масла в нього залишилось. 12 відняти 4, залишилось 8 яєць, а ось дріжджів в нього не залишилось. Зошит з друкованою основою, 79 сторінка, перше завдання. Розв'яжи задачу. Дівчинка Улянка з Києва планує на канікулах разом з мамою провідати бабусю, яка живе в селі Гурбинці. Із розкладів автобусів Уляна дізналася, що їм треба їхати двома автобусами. Першим 150 км від Києва до Прилук, другим 50 км від Прилук до Гурбинець. Скільки кілометрів становить шлях із Києва до села, якщо їхати цим маршрутом? Скільки всього кілометрів проїде Уляна за подорож туди і назад?
150 додати 50 – 200 кілометрів вона проїде цим маршрутом в одному напрямку. 200 додати 200, отже, туди і назад в неї займе 400 кілометрів. Друге завдання – розв'яжи задачу. В магазині продаються булки трьох видів. Данилко купує для сім'ї дві великі булки щодня. Василько купує дві середні булки і одну меншу. Яка сім'я споживає більше хліба? На скільки грамів? Першою дією дізнаємось, скільки ж купує Данилко. 500 додати 500, отже, Данилко купує 1000 грамів. А скільки ж купує Василько? 200 додати 350 додати 350, отже, Василько купує 900 грамів хлібу. Від 1000 відняти 900, отже, Данилко купує на 100 грамів більше для своєї сім'ї. Вдома розв'яжи задачу 666 та вирази 667 у підручнику. Дякую за увагу. До зустрічі!